Мова буде йти про слухове сприймання. Чому ми, дорослі, маємо розвивати саме слухове сприймання у дитини? Тому що слухове сприймання впливає на розвиток всіх психічних процесів, на пам'ять, на мислення, на увагу, на уяву. Також воно пов'язане безпосередньо з розвитком емоцій дитини та з розвитком мовлення. Ви зрозуміли, що слухове сприймання – це важливий психічний процес, без якого дуже складно дитині побудувати процеси, які відбуваються, які пов'язані безпосередньо з розвитком того, наскільки дитина вміє обробляти інформацію, яка надходить з оточуючого світу. Є немовленеві звуки. Немовленеві звуки – це такі звуки, які пов'язані з тим, що там капає дощик, шумить вітер, виє завірюха, їде машина. Оце будуть немовленеві звуки. Мовленеві звуки – це звуки мовлення. Коли дитина чує мовлення, розрізняє звуки мовлення і може ці звуки поєднувати між собою в різні слова. Давайте з вами трохи поміркуємо. Ось у нас є маленька дитина, якій 2-3 роки, і вона погано розмовляє, тому що у неї там, ну, скажімо так, маленький словниковий запас. А чому ж так відбувається, що у дитини є маленький словниковий запас? І чому дитина, коли чує слова, які говорять батьки, коли до неї звертаються, вона чує різні звуки, але між собою ці компоненти не з'єднуються, і дитина не може розвивати у собі таку навичку розмовляти, навичку говорити правильно. І мовлення дитини таке, ну, не дуже багате, так? Скажімо так. Це пов'язано з тим, що дитина може не чути ті конкретні звуки, конкретні слова, і мозок їх недостатньо правильно обробляє. І ось тут включається такий психічний процес, як слухове сприймання. На моєму столі є різні предмети. Це, ну, я би так сказала, це іграшки, з якими дитина може кожен день взаємодіяти. І от давайте з вами почнемо з того, що ми будемо вчити дитину слухати. Що ми можемо почути? Ми можемо почути, як на вулиці розмовляють люди, коли знаходимося в кімнаті, там кричать голосно, коли їдуть машини, коли кричать пташки десь на вулиці, віє вітер, коли шумить дощ і стукає об підвіконня. Це ми можемо почути. Перший етап — ми привчаємо дитину слухати. Давай з тобою послухаємо.
Як м'явкає наш маленький котик. Ми почули, вже звернули увагу дитини на те, що є якісь звуки. Як біжить вода з крану, як на даний момент я чую. Що ми ще можемо почути? Як говорить тато, як грає музика в кімнаті, і дитина вже поступово вчиться звертати увагу на те, що відбувається навколо неї. Я ще хочу зауважити, що діти дошкільного віку, вони дуже такі імпульсивні бувають і дуже рухливі, тому вони на багато процесів не звертають увагу. Вони можуть сидіти гратися з конструктором, з машинками, а ось ці звуки, які знаходяться навколо них, вони можуть просто не чути, не звертати на них увагу. І завдання дорослого саме спрямувати увагу дитини на ці процеси, на те, що відбувається навколо неї. Це ми розвиваємо слухове сприймання. Отже, беремо з вами різні предмети, різні іграшки шумові. І за допомогою цих іграшок ми можемо створювати якісь звуки. Перший етап ми послухали звуки, другий етап садимо дитину за її столик, за яким вона буде працювати в майбутньому, це її робоче місце. І даємо їй різні предмети, щоб вона послухала. Ось у мене є така фольга, яка є в кожної, ну, мами, тата вдома. Ми можемо взяти її кусочок і сказати: от послухай, що ти можеш почути, на що це схоже? Це може схоже бути на шурхотіння листя. Завжди я хочу ще звернути вашу увагу також, що ми підкріпляємо оці звуки, коли йдемо на вулицю і ходимо по листочкам, листочки шурхотять, ми достаємо ось таку фольгу з карману і кажемо дитині, чи схожий цей звук на шурхотіння листя. І порівнюємо, звісно, що схоже. У дитини відбувається таке з'єднання, ну, таких от асоціацій, що ми почули, як шурхотить листя, і створили цей звук самостійно. Для дітей дуже важливо і емоційно привабливо, коли ми створюємо такі звуки, дитина починає розуміти, що вона сама може створювати ці звуки. І це є таким емоційним підкріпленням, що ти подивись, який ти молодець, у тебе це виходить. І дуже добре, що ти вмієш створювати самостійні звуки. Беремо ось такі яєчка. Так? Такі іграшки можна створити самому, коли ми в сірникову коробочку кладемо там різні крупи або в баночки і створюємо різні звуки. На що це схоже? Коли ми йдемо? Може схоже на звуки людини, яка йде. Ще може бути на що схоже? На те, як шурхотить мишка. Або як цикади співають у траві. Так, ще у нас є дзвоники.
Дзвоник схожий на пташку, яка співає. У нас ще є ось такі брязкальця, які залишилися з раннього віку дитини. Також ми можемо створювати різні асоціації. Зараз саме цікаво, ці трубочки, які ми викидаємо, коли п'ємо коктейль з дитиною, ми можемо забрати додому і створити дуже прекрасну асоціацію з вітром. Як дує вітер, для дитини також буде привабливо. Ви побачите, що дитина буде брати цю трубочку в кафе і буде в неї дути. І ви зробите асоціацію. Послухай, будь ласка, що на що це схоже? Схоже на те, як дує вітер. І головне, ми можемо ще створити самостійно звуки дощика. А ми можемо пересипати крупу в банку з однієї ємкості в іншу з дитиною, або сипати в мисочку і створювати звуки дощу. Так ми з вами розвиваємо слухове сприймання дитини. Слухове сприймання ми можемо також розвивати за допомогою ось таких дзвоників. Давайте послухаємо, як вони звучать. І ви зразу ж разом з дитиною можете визначити, що ці дзвоники мають різну тональність. Вони по-різному звучать. Одні будуть голосніше звучати, інші будуть звучати тихіше. Давайте послухаємо. Перший етап ми з дитиною виділяємо той дзвоник, який дзвонить дуже голосно. Я думаю, що це оцей дзвоник. Питаємо дитину, а як думаєш ти? Дитина вже чує, хоча вона і маленька, вона може розрізняти звуки. І це буде другим етапом, коли дитина вже привчається визначати високі та низькі звуки. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб дитина чула при зверненні кожен звук, чула кожен звук у слові і чула ті слова, які ми вимовляємо. В мозку дитини відбувається з'єднання цих всіх процесів, і дитина вже може, прислухаючись, чути те, що кажуть її батьки. З одного боку, ми можемо сказати, що це такі, незначні і, можна сказати, що неважливі завдання. Але ми маємо розуміти, що це все-таки діти дошкільного віку. І все те, що є вже у дорослому віці, у дорослих людей, воно з'явилось не само по собі, воно з'явилось поступово, з'явилося за допомогою різних тренувань, за допомогою виконання різних завдань. А ми допомагаємо маленькій дитині швидко пройти ці процеси і швидко досягнути своєї мети. Я хочу сказати, що всі проблеми, які пов'язані з прийманням Різних звуків, сприйманням оточуючого світу, це і зорове, і слухове сприймання, вони є для дитини дуже важливими, тому що вони, якщо ці процеси не розвинені, вони починають гальмувати психічний розвиток дитини і особистісний розвиток дитини. І за допомогою ось таких простих ігор ми з вами можемо прискорити цей розвиток. Ми можемо також використовувати ось такі звукові іграшки, які є вдома, привчати дитину слухати різні звуки. Ось у мене є, ось дивіться, така іграшка, яка буде актуальною саме для дитинки раннього віку. Коли ми можемо поставити з різного боку в кімнаті, дитина буде слухати цю іграшку і буде прислухатися. Ми можемо ставити зліва, справа, попереду, позаду дитини, і дитина буде це чути, буде прислухатися. Можемо дзвонити в дзвіночки, дитина буде вже повертатися. Можемо використовувати шумову іграшку, можемо використовувати іграшку, яка пов'язана зі звуками дощику, також ось фольга, вітер і так далі. Я думаю, шановні батьки, що ці завдання будуть для дитини дуже цікавими і актуальними. Я думаю, що ви кожен з вас скористається цими завданнями і допоможе дитині розвинути слухове сприймання, яке допоможе розвинути мовлення і психічні процеси.